Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на Вінницькому майданчику довгоочікувана нова поставка. Приїхало 8 моделей від таких виробників, як Кубота, і є один Янмар. Від 15 до майже 30 кінських сил. І так, перший тракторець, який вивантажуємо, Кубота GB 175. З напрацюванням 800 мотогодин, ось бачимо стан керма. Функція оберт на місці є, коробка передач механічна, боковий плаваючий є. Задня резина 8 на 18, по дисках рік випуску 2003. Вартість трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 5800 умовних одиниць. Наступний тракторець довгої бази потужністю 19 кінських сил. Кубота GL19, передня резина Охцю японська, задня резина Falcon 8,3 на 24. По дисках 92 рік, трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач. По комплектації механічна коробка передач, реверс, гідропідсилювач керма, 804 мотогодини, пам'ять навіски є, боковий плаваючий є, рівна підлога, оберт на місці, вал відбору 4 вперед, 1 назад. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 7400 умовних одиниць. Наступний Кубота А175, 17 кінських сил, задня резина 8,3 на 20, по дисках 95 рік. Рівна підлога, коробка передач звичайна механічна. Є у нас боковий циліндр з боковим плаваючим. Заявлено 651 мотогодина. Оберт на місці є. Є дуга безпеки і дашок. Вартість трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 5700 умовних одиниць. Вже готові, бачите, його оглядати. Далі їде трактор потужністю 19 кінських сил Янмар F190. Як бачите, він прийшов з такою японською міні-кабінкою, там є криша, лобове скло, заднє скло і навіть, як би це можна сказати, двері. Резина 8,3 на 22, трьохточка, є реверс, послідовна коробка передач, є боковий циліндр з боковим плаваючим, пам'ять навіски, бачу, ось тут є. Оранжевий рычаг, оберт на місці, 947 мотогодин. Вартість трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 6800 умовних одиниць. Кубота А15, 15 кінських сил, трьохциліндровий, з трьохточкою. Бачимо, є дуга безпеки і дашок, передня резина нова. Задня 8 на 16. Ось так виглядатиме трьохточка. Електроніки немає, звичайний вінт стоїть. Механічна коробка, 916 мотогодин, оберт на місці тут є. Вартість з фрезою і з доставкою 5300 умовних одиниць.
Далі бачимо тракторець потужністю 23 кінських сили, Kubota GL 23, реверс, підсилювач, оберт на місці, коробка передач напівгідравлічна U-Shift, задня резина Falken, стан як нова, 9,5 на 24, трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач. Сидіння в нього ще ось рідне, гляньте на стан керма. 687 мотогодин, пам'ять навіски є, боковий плаваючий режим є, рівна підлога, вал відбору 4 вперед, 1 назад, задній привід, повний привід, оберт на місці. Вартість цього тракторця в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 8200 умовних одиниць. Як бачите, вже готові його оглядати. Ну а це у нас чотирьохциліндровий 20 кінських сил Kubota X20. 8,3 на 24 розмір задньої резини, по дисках 88 рік. Звичайна механічна коробка передач, кермо по висоті регулюється. Боковий плаваючий режим тут є, керування навіскою, оберт на місці тут є. Три діапазони повишених, понижених, передок відключається і вал відбору три швидкості. Буде повністю нова резина, 4 колеса, трьохточка швидкоз'єм. Вартість на новій резині в комплекті з ґрунтофрезою 6800 умовних одиниць. І так само його вже тут готові оглядати на майданчику. Ну що ж, і заключний у сьогоднішній поставці це у нас з кабіною Kubota KL 25. По дисках він 2002 року виробництва. Передня резина Bridgestone, задня резина японська Bridgestone. 9,5 на 24 розмір. Трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач, є боковий циліндр, кабіна ось на таких подушечках. Ось такий у нас звичайний передній міст. Так, з цієї сторони кабіна закрита. Давайте глянемо з цієї сторони. Шумоізоляція. Ось такі двері, така вся обшивка. Напівгідравлічна коробка 12 вперед, 8 назад, плюс повишені, понижені, плюс реверс. Гляньте на стан керма. Справді гарно виглядає. Сидіння рідне, керування навіскою вверх-вниз, керування боковим гідроциліндром, пам'ять навіски. Напрацювання давайте також глянемо. 952 мотогодини. Пічка є, кондиціонер є. Вартість цього тракторця в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 13 тисяч умовних одиниць. Ну, от і завершили вивантаження нової поставки у Вінниці. Бачите, вигружаємо резину. Ось такий у нас з кабінкою. Вже ось бачимо, оглядають тракторці на майданчику. Чотирьохциліндровий X20, 23 сили, GL. Асті А15, Янмар з міні-кабінкою. Кубота А175, GL19 з реверсом механіка.
І Kubota GB 175 з гідропідсилювачем керма. Якщо вас зацікавила якась із моделей, краще не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити актуальний асортимент доступних японських міні-тракторів. Тому очікуємо вас. Купуйте в Totus Traktor. До побачення.